Привіт! Мене звати Крістіна Обломська і ви на каналі Beauty Advisor. Це ще одне відео про ретиноїди, тому що це насправді один з найчастіших запитів до мене. І сьогодні я розкажу вам про різницю між засобами з ретинолом від Medik8. Вони дуже популярні в світі, вони популярні в Україні. Я працюю з ними вже майже 5 років, я користуюся ними час від часу вже ці 5 років. І тому я, в принципі, маю що розказати вам про різницю між цими засобами. Отже, вважайте, що це відео – це гід ретиноїдами Medik8. Почнемо! Я люблю багато різних продуктів з ретинолом. Але час від часу я повертаюся до продуктів з ретинолом від Medik8, тому що бренд має широку лінійку, і вона настільки різноманітна, і вона настільки цікава, що, в принципі, там завжди є що обрати. По-перше, це лінія, в якій присутні одразу три популярні форми ретинолу. Це, власне, ретинол, це ретинальдегід та ретиніл-ретиноат. Це три форми з потужною доказовою базою, які абсолютно точно працюють та ефективні для вирішення різноманітних проблем зі шкірою. І ще одна їхня перевага – це те, що в лінійці є засоби від олій до кремів, тобто різні текстури. Це дозволяє підібрати продукт відповідно до потреб вашої шкіри. І ще одною перевагою є те, що майже в кожній з лінійок можна обрати концентрацію, тобто, якщо ви новачок, можете не боятися того, що ви отримаєте якусь негативну реакцію під час знайомства з цими продуктами, або якщо ви вже давно користуєтеся ретинолом, ви можете обрати таку advanced дозу, на якій ви будете отримувати ще кращий, ще потужніший результат. Тож почнемо. У Medik8 є три серії, назвемо так, продуктів з ретинолом. Це Intelligent Retinol, це Crystal Retinal та R-Retinoate. І тепер по черзі розкажу про кожну. Основна відмінність між цими серіями в тому, яка форма ретинолу використовується в цих продуктах. Тобто це або ретинол, або ретинальдегід, або ретиніл-ретиноат. Тобто форми різні. Різниця між формами ретинолу насправді досить велика, бо, як ви знаєте, працює в нашій шкірі насправді ретиноєва кислота. І Для того, щоб косметика з ретинолом працювала, всі ці форми, вони проходять такий ланцюжок перетворення саме в ретинолову кислоту. Він наступний: ретинол, ретинальдегід, ретиноєва кислота. Тобто, якщо у вас засіб з ретинолом, він проходить дві конверсії, перш ніж перетворитися на ретиноєву кислоту. Під час цієї конверсії компонент зазвичай втрачає частину свого потенціалу. Тому чим далі стоїть форма ретинолу від активу ретиноєвої кислоти, тим зазвичай менш, скажімо так, дієвим є продукт. Я наведу приклад. Якщо ми беремо форму ретинол, то вона в 20 разів слабша за третиноїн. Тобто це рецептурний ретиноїд, який зазвичай виписують дерматологи. Отак. Але різниця насправді не тільки в тому, скільки перетворень проходить компонент, різниця ще й в тому, з якими рецепторами на клітинах він зв'язується, як швидко він працює, який він має потенціал подразнення. Тобто всі ці деталі дуже важливі, але вони й дуже складні для розуміння кінцевого споживача, тому я сьогодні буду намагатися пояснити вам все це простіше. Отже, почнемо тепер нарешті розмову про ретиноїди від Medik8. Intelligent Retinol – це найдавніша серія, яка є у Medik8. З неї почалася історія ретиноїдів Medik8, і це сироватки на масляній основі, в основі складу яких є ретинол. Тобто їхня основна особливість – це те, що це олійка, по-перше, по-друге, в складі саме ретинол. В лінійці представлено декілька концентрацій – 3, 6, 10. Якщо перекладати це на мову відсотків, то 3 – це 0,3 ретинол, відсотку ретинолу, 6 – це 0,6, а 10 – це 1%. Взагалі серія починається з такого засобу, як ретинол 3TR. Це сироватка на масляній основі, з якої бренд радить всім починати. Це інкапсульований ретинол на базі сафлорової олії з додаванням сквалану, з додаванням вітаміну Е, яка підходить, ця сироватка підходить для новачків. Приставка Intelligent в цій лінійці, вона означає, що це підсилена формула. В кожному з цих продуктів є такий додатковий компонент, як клімбазол. Він є бустером ретинолу, тобто ці продукти працюватимуть активніше. А бренд радить використовувати сходи ретинолу, тобто починати з низької концентрації, вводити його поступово. І якщо ваша шкіра толерує його добре, не реагує погано, ви не маєте ретиноєвого дерматиту, ви можете переходити за кілька місяців на наступну концентрацію, якщо, звичайно, вам це потрібно. Що ще потрібно знати про лінію Intelligent Retinol? Оскільки це засоби на основі олії, то їх важливо закривати зволожувальним кремом, тому що будь-яка олія, вона призводить до флюїдизації епідермальних ліпідів, і шкіра в результаті цього може швидше втрачати вологу. Саме тому масляні засоби завжди рекомендують перекривати зволожувальним кремом, і я також раджу це робити. Ще особливість саме цієї серії в тому, що вона використовується тільки ввечері. Тобто це той самий класичний ретинол, який завжди використовується у вашому нічному догляді за шкірою. Через те, що сироватки мають текстуру олії, я більше раджу ці продукти для сухої шкіри, для шкіри зі зморшками, для зрілої шкіри. Бо люди, у яких шкіра жирна і виділяє багато власного себуму, зазвичай не дуже добре переносять олії, і це відчуття олії на шкірі їм не дуже подобається. Хоча, за моїм досвідом, ці сироватки, вони досить легкі і олійка вбирається швидко, проте все одно я бачу, що людям з шкірою з тенденцією до сухості вони подобаються більше. Тому запам'ятайте основне: олія, закриваємо кремом, форма ретинол, і підходить більше для сухої шкіри та зморшкуватої шкіри. Про акне поговоримо далі. Наступна серія ретиноїдів Medik8, яку я особисто дуже люблю, називається Crystal Retinal. Це лінійка, яка з'явилася 5 років тому назад, і в цьому році вона святкує свій маленький ювілей. Ретиналь став справжнім проривом на ринку косметики, тому що ця форма, вона, по-перше, в 10 разів швидше діє за класичний ретинол, отже, результати ви побачите скоріше, і це, звичайно, плюс, це гарна новина, <laughs> бо люди нетерплячі і не люблять довго чекати. А по-друге, це ідеальна форма для корекції акне, тому що вона єдина має антибактеріальний ефект, ефект на бактерії P. acnes, які завжди присутні, коли на шкірі є комедони та запалення. І по-третє, вона менше подразнює шкіру порівняно з ретинолом та, звичайно, ретиноєвою кислотою. Ось такі особливості цієї форми. Ще сироватки Crystal Retinal відрізняє те, що ретиналь в них інкапсульований. І інкапсуляція – це взагалі дуже важливо для цього компоненту, тому що вона дозволяє, перше, зменшити подразнення, а по-друге, вона забезпечує стабільність компоненту. І для того, щоб все це працювало, у Medik8 є своя запатентована система інкапсуляції. Це називається кристалічна інкапсуляція, тому в назві слово «крістал». І капсула, в яку упакований цей компонент, вона називається циклодекстринова. Отже, така особливість, але це вже для гіків. Просто все, що ви маєте знати, це те, що він менше подразнює, класно діє на акне, а ще в лінійці цих продуктів дуже чудова легка кремова текстура. Я називаю це крем-сироватка.
Склад має не тільки ретинальдегід, його підсилює гіалуронова кислота, а також в ньому є вітамін Е та гліцерин, тобто зволожувачі компоненти, які зменшують цю сухість, яка зазвичай буває у шкіри на ретиноїдах. Ще одна перевага цієї серії в тому, що ви також можете обрати свою концентрацію 1, 3, 6, 10 та 20. Є 5 продуктів від найменшої концентрації до найвищої. Насправді на сьогодні 20 – це 0,2% ретиналю в складі, вона найвища на ринку, яку тільки можна знайти. Я раджу також починати з найнижчої, якщо у вас шкіра чутлива, якщо ви давній користувач ретинолу, то ви можете спокійно починати з шістірки. Якщо у вас акне і нечутлива шкіра, це також шістірка, і далі ви переходите на 10. Тобто оці такі сходи, вони дозволяють варіювати концентрацію, збільшувати концентрацію з часом та дійти навіть до найвищої, якщо в цьому є потреба. Але я зауважу, що ретиналь 20 зазвичай виписують лікарі, і він представлений переважно в клініках та його призначають дерматологи. У мене є з ним досвід, я використовувала ретиналь 20 для спини, коли у мене був такий сильний рецидив акне і дуже посипала спину. Він дійсно дуже допоміжний, він працює, він ефективний, але він сильний. Ви відчуваєте, що це набагато більше за десятку, до якої багато вже людей звикли. Я просто працюю з цим, і я знаю, що десятка приноситься зазвичай добре на резистентній шкірі. Але двадцятка – це вже такий топ-левел. Отже, ретиналь в 10 разів швидше за ретинол, має антибактеріальну дію, чудово підходить для шкіри з акне. І ця лінійка має прекрасну, легку, кремоподібну текстуру. Ось основне, що потрібно знати про ці засоби. Маленьке уточнення. Всі ви знаєте, що ретинол працює і від акне, і від зморшок. Отже, питання, чи має ретиналь антивікову дію? Так, має, бо кожна форма ретинола в будь-якому разі буде працювати як на попередження вікових змін, так і на їхню корекцію. Тому ви можете обирати ці продукти, якщо у вас зморшки, пігментація, розширені пори внаслідок того, що шкіра втратила пружність, вона починає втрачати цей молодий колаген. І, звичайно, ви можете розглядати цю лінійку також як anti-age. Але якщо вам потрібен такий топ anti-age, то ми переходимо до наступної лінії, вона ще більш цікава.
Отже, це ретиноат R-Retinoate або ретиніл-ретиноат, тому що форма має ось таку, вибачте, складну назву. Ця лінійка брендом позиціонується більше як anti-age. Форма ретинолу тут, як я вже сказала, ретиніл-ретиноат – це форма, яка працює в 8 разів потужніше за ретинол. Тобто ретиналь швидше, а ретиніл-ретиноат потужніше. Він має більш виражений ефект. І цей ефект забезпечує те, що молекула ретиноату, вона гібридна, вона складається з ретинолу та одразу ретиноєвої кислоти, тобто конверсія не потрібна, у вас одразу ця діюча речовина, в яку все перетворюється. Є дві, насправді, опції, є ретинол плюс ретиноєва кислота в білих засобах обличчя та очі, або є ретиналь плюс ретиноєва кислота, ось в цьому айфону від миру, від світу ретинолів, ретиноат Black. Ось так. Ці засоби, вони, окрім того, що вони містять оцю найпросунутішу на сьогодні форму ретинолу, яка працює дуже швидко і дуже потужно, вона насправді ще й менше подразнює. Це такий парадокс, бо з усіх цих засобів продукти, які містять ретинол, я про них говорила на початку, вони будуть подразнювати більше за всіх. І за моїм досвідом це теж так. А ось ці майже не мають подразнювальної дії, або ж це залежить насправді від того, на яку шкіру ми їх наносимо. Що в них особливого? Білий ретиноат, він містить багато зволожувачів, це така сироватка, дуже приємна за текстурою, вона легка. А ще відрізняє його від інших те, що це єдиний ретинол, який можна наносити вранці. Ці засоби також не потребують крему зверху, ви можете використовувати їх соло без крему, вони абсолютно самодостатні. Це теж такі кремові сироватки, але від них є більше відчуття зволоженості. А в чорному ретинолі тут є і пептиди, і є ще вітамін С. Тобто це такий повноцінний anti-age крем, в якому є просто все, що можна тільки собі уявити для того, щоб відкоригувати вікові зміни. Отже, основне, що потрібно знати про ці засоби, це те, що це дуже просунена технологічна форма ретинолу. Тут також присутня інкапсуляція. Працює вона дуже швидко, працює вона потужно, це можна виразити в цифрах. І також те, що це самодостатні засоби, які можна не закривати кремом і використовувати соло. Білі можна вранці, чорний тільки ввечері, бо він сильніший. Тут ретиналь та ретиноєва кислота. І доза ретиналю тут приблизно на рівні CR6.
От. Окремо зупинюся, що в лінійці є також продукти під очі. І це теж дуже класно, тому що знайти потужний і водночас делікатний ретинол під очі – це важко. Їх існує дуже мало на ринку, так, щоб це дійсно працювало, але при цьому з вас пластами не сходила шкіра. І у Медіка це Crystal Retinal Ceramide Eye, ось такий засіб, я ним зараз користуюся. Є також ретинол ITR, це засіб з першої лінійки, про яку я казала. Фото буде на екрані, щоб ви не заплуталися. І це ретинат під очі. Ось такі засоби. Трішечки окремо стоїть крем Nitritol Вітамін А, в ньому теж є ретинол. Це такий універсальний продукт, який містить і ретинол, і містить зволожувачі. Це такий засіб, який all-in-one. Тобто можна використовувати тільки його ввечері як такий anti-age препарат, але він не дуже допоміжний при акне, за моїми спостереженнями. А якщо у вас є питання і ви хочете якось більш розгорнуто отримати мою відповідь щодо кожного засобу, то пишіть про це в коментарях. Дякую вам за увагу, дякую за підписку, дякую за те, що рекомендуєте Beauty Advisor своїм друзям. Та, звичайно, запрошую на свої консультації з діагностики та підбору догляду за шкірою. Дякую вам ще раз і до зустрічі в наступних відео.